Іноді часу країни, приватний сектор не знає, що вони продають ці товари Росії. Вони не хочуть продавати, можливо, в Європі, в інших країнах. Вони не хочуть цього робити. Але нам потрібно на цьому зосередитися. Нам потрібно подумати. Нам потрібно бути уважними і розумними і дивитися, куди воно йде. І це дуже важливо. Не допомагати в будь-який спосіб Росії збільшувати, посилювати цю війну. І ви сказали, що ще?
Биск.
Думаю, що ще? Ви знаєте президента Трампа? Ми чули про нього. Нам потрібні міцні зв'язки з ним. Нам потрібна Європа, нам потрібна єдність між Європою та Сполученими Штатами. І тоді ми переможемо. Дякую вам. Зараз від імені партії ліберальних демократів пан Юліан Булай. Пане Зеленський, Європи. І про вас так багато разів. Ми відстежували, як ви боретеся, як ви боретеся за вашу країну, як ви захищаєте права людини, верховенство права та демократію. Це фантастика бачити вас тут. Від ліберальної групи запитати вас. І від більшості української делегації. Вони довірили мені цю справу.
Ай.
Вищим за закон. Не важливо, як ви Путін та його спільники. Окупація не має бути виправлена. Це позиція нашої групи в цих зборах. І моє питання, як би ви хотіли бачити, які ви хотіли бачити прогрес цієї угоди, яку ви підписали, і яке послання нам треба було передати нашим урядам і нашим людям? Дякую, пане президенте. Дуже вам дякую. Останнє запитання про яку групу? Наступний крок.
Я думаю, що це буде головним сигналом. Перш за все, це дуже потужний інструмент. Нам потрібно в юридичному сенсі. Це перший час, коли перший раз, коли така потужне юридичне визнання відбулося щодо агресії. І це дуже важливо. Що нам потрібно? Нам потрібно не тільки війна і не тільки
Я.
але це політичний виграш. Нам потрібна реальні практичні кроки. І ось чому нам всіх парламентарів, всіх учасників, всі країни, вся наша європейська родина.
Помре. Ла.
І я думаю, нам потрібно це зробити і наблизити мир. І це один з інструментів, який може допомогти. Я дякую за всі слова, які ви сказали від самого початку. Я не впевнений, що я маю право на ці слова, але все одно скажу. Тому що ми воюємо, і я хочу сказати вам, я хочу привітати вашу країну з дуже важливим вибором. Ось це я хочу сказати. Від імені Об'єднаної лівиці запитання. Дуже дякую, пане голово, пане президенте. Дуже вам дякую за вашу промову. І вітаємо на цій асамблеї. Як ви знаєте, ми були солідарні з Україною під час всіх цих виключених та руйнівних часів. Український народ та наш континент заслуговують миру. З одного боку, яке ваше бачення справедливого та тривалого мирного встановлення миру? А з другого боку, пане президент, ми так само віримо, що навіть під час воєнного права людям потрібна право демократія і відповідність рекомендаціям Венеційської комісії. Ми знаємо, що Український Конституційний суд постав перед кількома серйозними проблемами, такі як відсутність кворуму. Чи можете ви пояснити, чи є у вас стратегія щодо цих проблем і забезпечити демократію, верховенство права для всіх українців? Ще раз дякуємо за те, що ви сюди прибули, і від імені Лівиці запрошуємо вас приїздити ще.
Дякую за ваше запитання. Перша частина. Зараз трошки вже пізно. Я думаю, у нас є багато різних документів і може поділяти різні погляди. Я не хотів би публічно про це говорити, тому що Росія про це довідається. І ось чому, ну, це не найкращий спосіб, але що дуже важливо, нам потрібно зараз зосередитися,
Гіргин.
які чинять тиск на Росію. І посадять за стіл переговорів. Переговори, розмови, діалоги, будь-який, як би це не було, це має бути початок шляху, на якому немає зброї. Росія цього не хоче. Але знаєте, без будь-яких ультиматумів з їхнього боку. Це дуже важливо. Ми повинні говорити про мирні переговори, а не мирні ультиматуми щодо миру. Бо свобода для нас, ми вже показали від самого початку цієї війни, свобода для нас має ціну. І ми не будемо продавати нашу свободу і не будемо продавати нашу незалежність. Ось так.
Really to say what he wants to occupy.
Він хоче залишити те, що він окупував. Але це не справа не лише про територію, це справа про ідентичність, про філософію, про свободу. Я думаю, що він хоче зруйнувати все це, бо без України він не зможе створити імперію. Він хоче основу, і йому потрібна Україна в цій основі. А ми не продамо Україну. І про Конституційний суд. Я знаю, у нас тут є питання, але ми впораємося. Дякую.
Mr. President, we may have offered you just but I believe
Пане президенте, я пропоную вам філіжанку грецької кави. Греція моя країна. І я вірю, я маю надію. І будьте впевнені, що велика підтримка та підтримка безумовна. Тільки єдина умова – це те, щоб тут була демократія. Дуже дякую, що ви прибули до нас. Це честь для нас. Панове, шановні збори, до зустрічі завтра.
Не поодинокий випадок, кажуть на
Це, ну, тут ось шиша з Алтаю, це виходить в пакунках, які ніхто відкрити, то такі ось всякі
Крім документів, в пакетах українські фахівці знаходять російські сигарети, шеврони та взуття та інші речі. Під час стамбульських переговорів Україна та Росія домовились про репатріацію тіл. Згодом відбулися декілька репатріаційних заходів, але російська сторона передала не лише тіла українців. Щоб достеменно встановити, ким є загиблі, провести кілька етапів експертизи, які навіть
Перше — це геномна інформація, потім житлова, а також дактилоскопічна інформація. Про геномну реєстрацію ці військовослужбовці повинні здати свою геномну інформацію і встановлюється ДНК і поміщується до бази даних. Відповідно, всі трупи відбираються біологічні зразки, потім вони досліджуються, проводиться експертиза, і відповідно потім можна порівняти безвісті.
Перестань. Вже пізно так. Залазь під одіяло або й ляж коло мене. Чуть полегше.
На сьогодні ми маємо вже 20 фактів підтверджених, що саме тіла військ Російської Федерації, принаймні за оглядами, так, в обов'язковому порядку тіл ДНК і відповідно призначаємо наших
Не лише.
Де немає ні форми, ніяких інших знаків, які б віднесли тіло до тої чи іншої сторони.
Ідентифікація тіл їхнього стану. Значна частина перебуває вже у процесі розкладання, тому вимагає більше часу і ресурсів.
Тіла за останній час все в гіршому стані.
Режим, умови зберігання. І це додатково ж, я вже казав, ускладнює потім і подовжує процес ідентифікації.
Тіла російських військових підкидають під час репатріації вже не вперше. Про це відкрито заявляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ба більше, іноді частини одного тіла можуть бути передані в різних обмінах.
Ми зафіксували випадки, коли рештки однієї людини повертались під час різних етапів репатріації, що, звичайно, ускладнює нашу роботу. Можете уявити, якщо десятки фрагментів тіл в одному пакунку, різні відповідні профілі ДНК, і це треба дуже описати.
У нас є приклади, коли понад шести десятків мішків при дослідженні виявили 564 фрагменти. Причому видно, що деякі були відпрацьовані їхніми експертами, є сліди взяття зразків.
Росія навмисно передає Україні тіла своїх загиблих військових, видаючи їх за українських захисників, щоб приховати загибель багатьох росіян. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Вони підкидали нам трупи своїх громадян. Таке ставлення до війни, до своїх військових. І це вже задокументовано. Іноді ці тіла навіть з російськими паспортами.
Для того, щоб збільшити кількість тіл, які нам передають, для того, щоб зробити так, щоб нас політично потім і інформаційно звинувачувати в некомпетентності. Ну і, звичайно, я думаю, що дуже часто це просто хаос в системі, яка займається саме експертизами цих тіл, які нам потім передаються.
Українська сторона суворо міжнародних норм і навіть проявляє ініціативу.
Приєднуйся до
МВС уже направило запит до міжнародної комісії з питань зниклих безвісті з проханням.